День закоханих – це уже наша з вами реальність. Воно вже є. Воно існує незалежно від того, погоджуємося ми на це чи ні. А якщо так, то, очевидно, найкращим способом провести його правильно – це не істерити про його шкідливість, але воцерковнити його. Обов'язок християн – явити світу справжню любов, показати, як можна любити по-справжньому. Звичайно, це потрібно робити триста шістдесят п'ять днів на рік, не чекаючи чотирнадцятого лютого. Але в такий день потрібно це робити особливою ревністю та щирістю. Звичайно, це лише моя точка зору, і я не видаю її за голос усієї церкви. Все ж спілкуючись з людьми, особливо з одруженими чоловіками та заможніми жінками, які переживають постійні сімейні кризи, хочеться зауважити, що мати подібне свято, хоча б цілком штучне, але присвячене покращенню якості стосунків, дуже добре та корисно. Для нечестивого все нечисте. Для християн, які формували свій світогляд на традиції спочатку юдеїв, а потім греків, така практика цілком нормальна. Наше завдання – освятити цей світ Євангелією та показати світу норму, норму будь-якого аспекту людського життя. Для того, щоб показати свою любов на День закоханих, вам не обов'язково навіть щось купляти, фінансуючи цинічних торгашів. Ви можете проявити свою небайдужість, просто зайвий раз помивши посуд. А ще можна винести сміття, приготувати втомленій дружині чи чоловікові вечерю, зателефонувати йому під час робочого дня чи послати смс. Поцікавтеся, чи ваша частинка не голодна, не змерзла, не втомилася. Особливо міцні люди можуть навіть кілька хвилин уважно послухати, що він чи вона розповідає вам, не сперечаючись, не перебиваючи та не відволікаючись на дуже цікаву передачу по телевізорі чи гру на планшеті. А ще ви можете разом посидіти десь вечором Справжні почуття не купляються подарунками, їх будують. Я завжди багато говорю про той аспект любові, який є не емоцією, а рисою благочестя, конкретними вчинками. Однак не варто і забувати, що любов все-таки, а не в останню чергу, це ще й дійсно наша емоція. А від чого залежать наші емоції? Наші емоції залежать від обставин. Зміни обставини і зміняться емоції, чи не так? Саме тому з погляду цинічного реаліста любов не може бути вічною. Як там писав один, любов живе три роки, вона може бути або не бути, а може бути з різною інтенсивністю відповідно до наших старань і тих обставин, які ми для неї створюємо. Якщо не працювати над обставинами, любов як емоція нас покине, будучи витісненою іншими, значно сильнішими враженнями. Подумаймо про це. І ще, хотів би звернутися до людей поки самотніх без пари. Вам не варто себе жаліти чи ненавидіти тих, хто сьогодні щасливий в стосунках. Самотність – це не тоді, коли поруч нікого немає. Самотність – це коли тобі нудно самому від себе. Давайте краще аналізувати те, як ми самі себе любимо, і головне, за що нас могли б полюбити. Усім бажаю не тільки закоханості, але і справжньої любові, яка вища за всі будь-які життєві обставини, час і простір. А ще не забувайте любити та приймати такими, які ви є, бо лише той, хто себе любить, може по-справжньому полюбити іншого. Дати другому можна лише щось, що у вас самого є. Любові всім нам, бо її ніколи не буває забагато. Без свята проживемо, а без любові. Притча про справжнє кохання. Було нічим не помітний ранок в самій звичайній поліклініці. Людина досить похилого віку прийшла до лікаря, щоби зняти шви з пальця руки.
Було помітно, що він дуже хвилюється і кудись поспішає. Запитавши, коли буде лікар, чоловік тремтячим голосом повідомив, що до дев'ятої години його чекає дуже важлива справа, а вже вісім тридцять. Я розуміючи відповів, що всі лікарі зайняті і зможуть приділити йому увагу не раніше, ніж через годину. Однак, помітивши неймовірну печаль в його очах і якусь розгубленість в руках, коли він раз у раз поглядав на годинник, під серцем у мене щось йокнуло. Пацієнтів на прийом до мене не було, і я вирішив сам зайнятися раною цієї людини. Мене порадувало, що рана добре затягнута, а значить, не виникне ніяких проблем, якщо шви зняти зараз. Порадившись з колегою, я зайнявся пацієнтом. Мені чомусь хотілося з ним поговорити, і я першим почав розмову. Ви так поспішаєте? Повинно бути у вас призначений прийом ще до одного фахівця? Не зовсім так, пане лікарю. О дев'ятій годині мені потрібно погодувати хвору дружину. Вона зараз у лікарні. З лікарською цікавістю я запитав, що з його дружиною. Чоловік відповів, що у неї на великий жаль виявлена хвороба Альцгеймера. Я встиг зробити необхідні процедури, поки ми розмовляли, на що Петро природньо потрібен час. Мені здалося, що до дев'ятої години мій пацієнт може не встигнути в лікарню до дружини. Я поцікавився, чи буде та хвилюватися, якщо він запізниться. Чоловік сумно покивав головою. Ні, хвилюватися вона не буде. Моя дружина не впізнає мене останні п'ять років і навіть не пам'ятає, ким я приходжуся їй по життю.
Я здивовано вигукнув. І не дивлячись на все це, ви все одно щоранку до дев'ятої поспішаєте в лікарню до людини, яка вже вас не пізнає? Тоді він ласкаво поплескав мене по плечу і, посміхнувшись, по-батьківськи відповів. Так, на жаль, вона не знає, хто я. Зате я пам'ятаю, хто вона. За нею я був щасливий все життя. Я підійшов до вікна і довго дивився вслід на алейці літньому пацієнтові. І тільки коли постукали в двері, зрозумів, що плачу. Мурашки пробігли по моєму тілі, і я сказав: це та любов, про яку мрію і я. Мій ранковий пацієнт сказав, що був щасливий. Та й вона, та жінка, теж щаслива, маючи такого чоловіка. Це не пристрасть або романтика, а справжня любов, здатна зрозуміти, пробачити, прийняти. Ось те, що не минає. Ми підемо, а вона лишається, оселившись в чиємусь серці. Чоловік, жінка, інструкція по експлуатації. Дорогі мої, спершу подам інструкцію по експлуатації чоловіка, а від, в одному записі із зразу інструкцію по експлуатації дружини, щоб не виникло відразу на мене, до мене зайвих питань, що одних більше, а других менше поважаю. Перша інструкція по експлуатації чоловіка. Ось мій список. Перше. Чоловіки не вміють читати думки. Натяками з ними розмовляти безрезультатно. Ніби нічого незрозумілого немає у фразі. Була б я вищою, то дістала банку з полиці. Але краще все ж таки прямо попросити. Коханий, можеш мені допомогти і достати банку з полиці? Друге. Чоловікам не подобається чути про проблеми, коли вони щойно увійшли у будинок.
Потрібно дати їм час трохи розвіятися, тоді буде набагато легше. Дайте чоловікові трохи відійти від турбот на роботі, щоби вивалити на нього новий список справ. Третє. Чоловікам часто здається, що вони зовсім не відіграють роль духовного лідера сім'ї, адже вони досить рідко висувають ініціативу, наприклад, щодо духовних читань. Просто деколи їм простіше нічого не робити, аніж бачити розчарування в ваших очах. Замість натяків та звинувачень про ще один день без читання Біблії, без спільної молитви, просто помоліться за свого чоловіка та підтримайте його у будь-яких дрібницях. Четверте. Чоловіки все сприймають зором. Вони дуже люблять дивитися. Навіть коли жінки не дуже привабливі чи набрали зайві кілограми. Чоловікам приємно дивитися на вас без одежі. Пам'ятайте одне: єдина оголена жінка, на яку дозволено дивитися вашому чоловіку, це ви. Чоловікам подобається, коли хтось слухає про їхні мрії. Це не означає, що завтра він звільниться з роботи, сяде в човен, щоби відправитися в далекі краї. Проте йому важливо, щоб хтось це його слухав. Тому іноді запитайте, якщо б ти міг робити все, що тільки забажаєш, то що б це було? Надайте йому простір для мрій. Шосте. У чоловіків є вроджене бажання захищати слабких і боротися за чиюсь честь, хоча в реальному житті використовувати це бажання досить нелегко. Не потрібно приховувати свої недоліки чи видаватися досконалими жінками. Навпаки, ви можете звертатися до чоловіка за порадою чи допомогою, надати йому можливість побути героєм. Сьоме. Хороша їжа і тепла дружина здатні допомогти забути про будь-яку тривогу у світі. Не думаю, що тут потрібно буде щось додавати. Просто попробуйте, ваш чоловік не буде заперечувати.
Лист сину, який недавно став чоловіком. Ось і наблизився той день, з котрого розпочинається відлік періоду твого життя, коли ти став краще розуміти свого батька. Тепер ти відповідаєш не тільки за себе, але і за ту, кому на престолі ти склав обіцянку любити і в хворобі, і здоров'ї. Я сподіваюся, що належним чином підготував тебе до сімейного життя. В день мого весілля батько, твій дідусь, дав мені лист паперу, котрий я зберіг до цього часу. Тепер він твій, пам'ятка новоспеченому чоловіку. Перше. Весілля – день народження нової сім'ї, і твоя дружина – подарунок. Тільки ось вона не іграшка. Ти не можеш награтися в неї вдосталь, а потім сказати, що вона тобі набридла. Це подарунок такий, який потрібно берегти досить пильно, боячись втратити, загубити. Як той білет на концерт, який ти отримав на своє шістнадцятиліття, на який ти цілих півроку боявся навіть дихнути, перевіряючи його кожного дня, з нетерпінням очікуючи довгожданного концерту. Бережи її. Друге, напевно, ти вже в курсі, тим не менше, принцесам також потрібен туалет, навіть якщо до весілля все говорило про протилежне. Відвідують, не дивуйся, це нормально. Повір, відкриття, які зробить твоя жінка після весілля, будуть більш шокуючими. Третє. Відкрий свій гаманець, подивися на кредитки та купюри. Це тепер не твоє, це спільне. Ти більше не можеш просто купити собі новий телефон чи ігрову приставку. Все це тепер предмет для обговорення. Сподіваюся, що твоїй дружині батьки також дали таку пам'ятку, і вона в цей час дивиться в свій гаманець, осягаючи основи управління сімейним бюджетом. Якщо ні, саме в цей час вам потрібно про це поговорити.
Четверте. Тепер, коли ви з дружиною живете окремо від батьків, прати, готувати, прибирати, ремонтувати крани, забивати цвяхи, прасувати – увесь цей список домашніх справ, він ваш спільний. Світ не зруйнується, коли дружина відремонтує кран, а ти звариш їсти. А ось сім'я може дати тріщину, якщо ви будете перекладати один на одного зі словами «це твоя робота». Запам'ятайте, сім'я – це не п'ятдесят на чоловікові, а п'ятдесят на дружині. Сім'я – це сто процентів від кожного. Твоя бабуся, п'яте, любила повторювати, що будь-який, хто може сказати «я не вмію», не вміти легко. Якщо чогось не вмієш, то вчися. На це у тебе ціле твоє життя. До речі, коли твоя дружина чогось не вміє, то ти перш ніж сварити її за це, пригадай про все, чого не вмієш ти. Шосте. Тепер поговоримо про вірність. Я виховав тебе так, що мені не потрібно ще раз повторити тобі. В твоєму ліжку може бути тільки одна жінка, твоя дружина. Проте вірність, вона не тільки до ліжка відноситься. У спілкуванні із протилежною статтю притримуйся простого принципу. Твої відношення з цією жінкою не можуть бути ближчими, аніж відношення цієї жінки з твоєю дружиною. Сьоме. Ніколи не скаржся на дружину своїм друзям. Про свої косяки розказуй їм із задоволенням. Про косяки дружини розмовляй тільки з нею. Восьме. Гроші і діти. Запам'ятай ці два слова. Саме через них ви будете сваритися найчастіше. Не дивуйтеся. Тому починайте про це говорити вже тепер, поки у вас немає ані одного, ані другого. І, звичайно, сваритися ви будете, і це нормально. В наступному пункті якраз про це. Дев'яте. Коли сваритеся, пам'ятайте, що ви дані один одному на ціле життя. Ти не можеш просто взяти і втекти назад у мій дім.
У дружині твоїй до мами втекти також не варіант. Якщо переговори зайшли у глухий кут, можна вийти в іншу кімнату на деякий час, проте потім потрібно повернутися і продовжити розмову. Ні одна сварка не вирішиться сама собою без участі конфліктних сторін. Розмовляйте до того часу, поки не вирішите проблему. Навіть якщо для цього потрібно буде відвести весь час, який у вас є. Десяте і останнє. Існують два слова, сказавши які, тобі буде досить добре. Проте ці два слова здатні творити чудеса. Вибач і дякую. Частіше дякуй своїй дружині, навіть за те, що тобі видається найменшою дрібничкою. І за таку ж найменшу дрібничку ти повинен бути готовий вибачитися. Скільки конфліктів виникає через те, що хтось поступився сказати дякую. Скільки конфліктів не вдалося загладити через те, що хтось не сказав вибач. Так що вибач, якщо мій список тобі не сподобався. І дякую, що дослухали його до кінця. Я зберігав цей список протягом цілого свого життя і можу тобі сказати, що він зовсім не повний. Твоє сімейне життя тільки починається, і тобі потрібно буде дописати до цього списку свої пункти. Бережи свою сім'ю, бережи свою дружину, бережи себе. Вітаю вас. Амінь. Слава Ісусу Христу!